Дональд Трамп провів тривалу розмову з Володимиром Зеленським та європейськими лідерами НАТО. Він ознайомив їх із чорновиком угоди і тепер чекає на їхню відповідь. На наступному тижні можливе обговорення припинення вогню, поки що лише на рівні ідей. Сенатор Ліндсі Грем заявив: «Благословенні миротворці! Я пишаюся тим, що президент Трамп зустрівся з Путіним, щоб з'ясувати, чи можемо ми покласти край цій кривавій війні. Україна не зможе вибити всіх російських військових, а Путін не зможе взяти Київ. Ключ у створенні реальної інфраструктури стримування. Якщо відбудеться зустріч Трампа, Зеленського і Путіна, є шанс завершити війну до Різдва. Якщо ні, Трампу, можливо, доведеться йти ва-банк і карати тих, хто купує дешеву російську нафту і газ. Вчорашній саміт можна вважати першим кроком до замороження війни.